Мамка, блін. Дивіться. Батоньєр, прям тільки закинув. Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish, зимова рибалка ще продовжується. Поки ще є мінус, там на наступний ще, вже плюси. Тому сьогодні ще вириваємося на Кременчуцьке водосховище. Бачите, погода така не сонячна, сніг валить, не знаю, як це вплине. Ваня каже, або буде класно, або буде просто погано. Ну, я думаю, погано точно не буде, бо ми сьогодні будемо готувати юшечку. Коротше, сьогодні буде класно. Не сам, дивіться. Даня, Саня, Ваня, коротше, всі. Там ще на місці ще Валік там. Походу, вже прогріває лунки.
А, Валік уже.
Да. От. Зараз ми швиденько, дивіться, зараз покажу. От, барахла у нас, ми як будто на місяць сюди їдемо, да?
Ну чо?
Ха-ха, ну що, Вань, ти готовий?
Да, я вже з мене риболовний запой. Этот,
Ваня вчора цей, він в шокі, він вчора така риба у нього клюнула, що все порвало.
да. Всю гірлянду мою обірвала.
То він, коротше, в таких чувствах, що треба перев'язувати. Ну нічого, Вань, тут така, звісно, не клює. <laughs>
Я надіюсь, я взяв прикормку на ляща.
Да.
Будемо шукати ляща.
Ну, будемо шукати. Так.
Все, погнали.
Погнали, Сань, погнали.
Бо вже клює.
Ну, а ви там можете чайочок заварити. <laughs> А ми погнали. Диви, оп, оп, оп. Все класно. Ух, коротше. Отак от ведуть нас сані на риболовлю. Зараз, коротше, хтось упаде точно.
Що туди? Ні.
Ну, можеш вернутися, Вань. Так. Я вже прийшов. Опа. Фух. Отак от, друзі.
Ще перепригнули.
Коротше, тут ось місце, де ми переходимо. Ні, вони поперлися фіг зна куди. Не шукають легких шляхів. Класно, да? Саш, вообще, блін, погода така. Вітру.
Сонечко виходить.
Да, сонце вийшло, ну <laughs> погода такий сніг іде, мелкий-мелкий. Вітру майже нема. Я навіть не знаю, треба палатку ставити. Та, наверное, лучше поставити, бо це буде.
Надо сначала найти рыбу, потом ставить.
Фух, та найде. Клас. Ну, блін, з следующего тижня вже все. Там такі плюси, дощі.
Да.
Вже не знаю. Під питанням, чи вийдемо ми на лід. Ну і сьогодні я дивлюся, хоч і вихідний, але рибаків небагато. Мабуть, наловилися вже цієї плотви.
От, ну, я не знаю, я так чекав цей лід, що прям, я не знаю, майже через день ходив.
Надо ловить момент.
Да, скоро все.
Пока я
Поплавочка, карасики, ух, ото буде клас. Ваня розказує секрети риболовлі. Так що ти, Ванючик, предлагаєш далі йти?
Ну да.
От туди на ці? Ну давай попробуємо. Ну зараз підійдемо, що у них там клює чи не клює.
Надо вот туда. Да. Та Ваня заведе щас нас.
Ну, Валік, головний браконьєр.
Чисто недовольний.
Вже натягав стопудово там.
Пробовать уже начну, да?
Так, ну що, де Валік, де риба?
Закормив.
Твоя лунка вообще не рабочая.
Вообще?
Да, тут хоть у меня проклевывается, Игорек, он уже отличился.
Привет, Руслан.
Привет, Игорь.
Ваня,
Навзаєм.
Саня. Оп, оп, все, у тебя поклевочка.
Бач, я фартовий. Я прийшов і сразу клю.
Ага. Леска, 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 смотри.
Що надо обрубувати. Так, со всіх сторон.
Да.
Бачиш, там людей скільки?
О, крупняк, все, юшка буде.
Та який крупняк, блін. Це у Руслана крупняк, да?
Юшка буде.
Ні, ну хоч що там вже.
Щоб ви поняли, ми тільки підійшли і сразу клюнуло. <laughs> Риба є.
На 8 метрах.
Да.
<clears throat> Надо було гірлянду брати по бойлеру.
Бачите, рибка є, в принципі.
Привет.
Та ладно, в тебе бур нормально. Тільки от сюди шигу почисть хорошо.
Ну там шагу.
Менше стало.
Ну пішли до мужиков.
А от там десятка, де вони стоять. Ось ви.
Там яма якась.
Трішки карту промалювали. От, вроді знайшли точку, де є риба. Тому беремо речі і туди. Все, гляньте, ми тут, коротше, стали. Таке палаточне містечко, сніг валить. Фух, вже воно всі починають потроху ставити, та я не треба ставити, бо без палатки буде гірше. Треба ставити, бо без палаточки буде гірше. Сніг, коротше, все це вже пройдений етапчик. Все, погнали. Аня теж.
А, Руслан, є ізолента.
Дивіться, столь. Да?
Да, я знайшов.
Та ладно, не треба. Будемо якось без цього. Ну що, ніхто нічого. Валік не клювало, ні? Поки ні. Зараз кину ехолот, ще раз перевірю. Чи є тут рибка. А, і знизу вже є. Зараз почнемо прикармлювати і буде класно. Така плотва і коріандр ваніль. Ось такий теж замішав. Чорна. І та чорненька. Зараз оцю висиплю. От, і чуть-чуть добавимо цієї.
Бачите, такі в мене зроблю трішечки мокренько. Буде течія сьогодні, це точно. Це RealFish, вона, звісно, любить воду, тому треба буде ще раз доувлажняти. Ну, поки що досить, отак от. Дивіться, в мене тут годівничка, ось 14 грам, карабін, два гачочки.
Понял, мармишку вже не опускаю.
Ось один і другий, бачите. Тут все. Така простий монтаж, ну і звичайна вудочка. Такий кивок. Так, першу поки я опустю, бо іншу мені треба перев'язати. Там вона порвана. Готово. Друзі, чуть-чуть поправимо його. Все, на дні. Течія погнала в ту, походу, сторону. Буду ловити на опариш. І перев'яжу зараз свою другу. Ну що ж, закинув і другу, друзі, якраз і зв'язав. Цю перезакинув і прикормки кинув. Все, поки чекаємо, але у мужиків не клює. Ранкова кава, да? Бачите, сидимо, кофійок. Це прям класно. Поки ще ні в кого з нас не клювало, <laughs> але ми вже щасливі. Кажу, це вийти в прямий ефір, так кльов такий, що стидно. <laughs> Ні, по суті, вже ж весна, правильно?
Да. Формально, да.
Так що? Ну, а пацани перейшли на свої старі лунки, кажуть, клює. Це, бачите, Ваня вже першу витягнув. До речі, непогано.
Непогано.
Даже не прикармлював. Але щось не виходить. Риба є, у нас крутиться і багато. А клювати не хоче. Можливо, не на те ловим. У мене, до речі, перша була покльовка. Це, дивлюсь, риба є. Якась є, бачите? Ну, невелика. Ну, це вже показник. На нижній гачок, бачите, клюнув.
Ну, нічого таке не.
Дивіться, скільки риби. <laughs> Оце на прикормку прийшло. Йолки. Уху-хух.
О, так у мене собирало.
Просто тьма, ви бачили? <laughs> Оце тут риби. Коротше, в нас реально ні черта не клює. От. Вроді би Валік каже, що там у них на старих луночках щось є. Майже 12 година, і думаю, ми вже там риби натягаємо, щоб юшечку сварити. А воно ніяк. Зараз іду до них. Ну що, Ванечок?
Не було.
Да?
Ну нічого. Взагалі нічого поки що. Ну, зато не холодно.
Я поняв.
Тільки рябинки.
Угу. Ну, а в тебе, Валік, лучше. О, тут щось.
По сравнению с тем, что там, то да.
Ну да, тут уже щось є. Надо буде брати рибу у вас на юшку. <laughs> Це ти твої, да? 5 штук. Нормально, в принципі. У нас вообще, я ж кажу, голяк. А на що клює, Вань? Опариш?
Ну, мята. Да и мотыля тюлька, блядь, тоже.
Сейчас подивимося.
Промазал.
А, ну така. Не, ну в принципі, да, клює.
По сравнению с нами.
Да.
Что перестало?
Сразу як прийшли, то
Что было?
Бачили, да? Трішки набомбили.
зійшла.
Да?
Угу. Була. Була рибка.
Мамка, блін. <laughs> Дивіться. Батоньєр. Прям тільки закинув. <laughs> О. Ну що ж, самі бачили, витяг, тільки закинув, сразу покльовка. Вже попереносив палатку сюди, стіл. Всі сюди поперебіжали, да, Вань?
Да.
Ти вже тягаєш? Ого, дивіться, ти вже витягнув? Раз, два,
Ні, одна я со старой приніс, а ці три.
чотири штуки. Прикольно, нормально. Зараз треба перев'язати.
Що?
У мене опариш, да, є. Покльовка. Так, зараз мені, щоб не запутало тут. Ну, дуже непогано. Ага, бачите? Так. Все видно. Опа, є, друзі, є. О, щось ще й хороше. Може, дуплет. Так.
Ну, вообще молча.
Дивіться, дивіться. О, хороший. Дуплетик є. Цю можна брати. Цю відпускаємо. Дивіться, як клює там. Поки закидую. Там тільки що такий був розрив.
О, да. Підсікли. Чогось тут клює, там не клювало. А тут теж така нормально піде. Бачите. Поки ловиться. Ох, блін. Мабуть, знов дуплетик. Там опять лесочка 0,1. О, да, дивіться, дуплет. Пух, пушка.
Ебать нахуй. А будет.
Що ж, я вже трішки поднатягав рибки. Надо вже чистити картопельку і рибу. Опять клює, дивіться, дивіться. Де? Там воно і наліво, і направо. Ваня, короче, пішов в мою палатку дубасить. <laughs> Так, ну що ж, вже картопелька, це вже начищена. Зараз у мене тут десь досточка була. Досточка дежурна. Є. Цей пакує, дивіться. Ого, там щось хороше, да? Ну нормально, чо? Та!
Не, невеличка.
Ну що ж, картопельку, моркву і цибулю ми вже закинули. Так, трішки підчистив. Щас ще Ваня дочистить, бо щось рука замерзла. А! Я тут понадубашував. Цей теж мене все обурив. Довольний, як слон. Дивіться, дивіться, скільки риби вже. Так, це значить половина моя тут сразу.
За ухой наблюдает. <laughs> Конечно. За аренду.
Налог. Так, поки бігав з рибою. Тут щось. Пух, воно, йди сюди.
Ваня жалуется, блядь, выгнали.
Є. Тут Ваня мені таке понароблював. Опа. Так, так, так. Іди сюди. Так, тільки не плутай. Не плутай. Надо обновить. Поки витягну. Там вже клює. Так. Клює, клює, клює. Опа, іди сюди. Ну, щось. Не сказав би, що велике. Воно щось дергається. Воно середнє.
Опа. Головне потрошку прикармлювати і все. І вона клює. Опять дивіться, бачите? Тик, тик. Обережно. Просто якийсь підсік. Невже це дуплет? Ух, лесочка рипить. Да, дуплет. І ще, бачите, такий непоганий. Так, не плутать, не плутать.
Рибу помив?
Да, а пополам.
Обережно, да?
Ну тоже не идеально.
Ух, ух. А ну, що ти таке? Ух, прям ігор.
Риба ще дихає.
Ух.
Не дихає.
Ну що, тут уже воно рибку закинули. Ого.
Разбрал.
Салко, чеснок.
Так. Це надо, наверное, на льду делать. Хліб же ж купили ми, да.
Дивіться, пообурювали мене. І тягають.
Надо опарыш ставить.
Даня все потроху розкидає, розкидає. Ти що, чайку приманюєш?
Есть уха, дальше суп.
Ой, хорошенька.
Ти
У нас же відомо його там.
скоро этот Руслан буде як этот, та ти шо, та ти шо, та ти шо, як Сережка. Бля, ну ти метр без.
Опа, иди сюда. Ты ж.
Давай, давай, давай.
Не, в палатке кайфово, просто кайфово.
Твои нет.
Ну, лучше, чем без неї.
Там пальцы просто.
Так, стоп, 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 стоп. Куди ти поперла? Диви, торпеда яка.
Там не поставить.
Опа-на.
А? А хоче, не купляв. Поначалу это брала, на опарыша все.
Так, тільки не плутай мені, скользко вона, капець.
Ну,
Ще й кричить. Дивіться. Ух.
на расстоянии. Так ти болеешь, багато болей народу.
Клас.
Так.
Ми в прошлому году там були, чи тут?
Так, так.
От тут ми були, все, у мене точка є, ми чуть-чуть не дошли.
О. А що?
Давай, ти цими точками вже всі.
Може, на точки вона ще стала.
Та ми дивилися, немає. Риби куча вообще.
Ну да, вона щось не хоче брати.
Отам, у Кінехолод, там отак слой стоїть.
Погода.
Просто до 6 метрів, з 9 до 6.
Дивіться, яка краса, га?
Трошки, да, зачем?
Дивіться. О! Це клас просто.
Я взяв.
І салко плаває. Рибка, конечно, розварилася.
І воно толком не кипіло.
Так, ну що ж, друзі, пробуємо юшечку.
Я думаю, що не хватає перчика надо.
Перчика. Це все, Саша готував. Ну що, Вань, нормально? Коли ти останній раз їв на льоду?
Я ніколи.
На тому тижні.
<laughs> Да. О, це ще перець лупа. Ну що ж, трішки перекусили. Клас. Уха — це просто неймовірне. Неймовірна страва. Дивіться, цей навіть не може просто поїсти.
Ага.
Саш, та поїж ти, риба нікуди не дінеться.
Нормально все.
Картошки жареной сделал.
Паша прийшов на запах ухи. Да?
До берега, да.
Коли ти вже на рибалку? Досить же хворіть!
Та може. Та досить, досить.
Взяв, захворів після останньої рибалки. Чи ти вже на рибалці був такий, да?
Та не будеш. Ні.
Ні. Ні, ми назад їхали.
Неділю назад тоді ж ми були.
Ну, я ж кажу, ми тоді їхали, ти казав, що вже.
Да.
Отак. Все, я, коротше, наївся, тепер треба ловити. І це, дивіться, дивіться, топчить, топчить просто. Так, дивіться, і тут уже клює. О! Оце вже щось може й хороше. Друзі, це вже щось. Ох, така. Право затягує. А, тут дві. Там тільки що ліва і права.
На два опариша пошли.
Ой-ой-ой.
Один не клює.
Іди сюди. О, це щось А, блін, зійшла, прикидиш. <laughs> Була. Щось було. Та сплило. Це, мабуть, а нижній. Так, треба, мабуть, оці убирати силіконку. Так. Себе не зачепив хоч.
Та що за фігня за що?
Ох, дуже непогано. Це можна в копілочку. Затягує. О. Плотвичка.
Сука,
<laughs> Така резва.
Вот, Санюк, угомонися, пожалуйста, блядь.
Ефірі. Так, дивіться, дивіться, клює, клює. Онлайн покльовка. Іди сюди. Ого, вона загнула ківочок.
А, мене там сидить уже.
<laughs>
Тут що я за тебе зацепився.
Оце з тебе рибак, чуєш, там сидить, а він.
Ну, так тут щось і, блін.
Ну, дивіться, це хорошенька, дивіться, яка. О!
О, блядь, Ваня. Так, все, убираем.
Ой-ой-ой.
Ти там мамонта витащив.
Опа-на. Короче, пацани мене вокруг пообурювали. Воно там сидять, да, Вань?
Да, все хорошо.
Дивіться, на яких батонів там тягає. Я тут кормлю, а вони тягають.
Ти вже норму виловив.
Да-да-да-да-да. Ось дивіться, прям рядом уже пробурили. Раз, два, три. З усіх сторін просто. Ось дивіться, тут тягаюся.
Ловим.
Все. Все, тут і мало, тут прикормку воно ворують, сюди кидають. Диви, диви, вже тягне. Йо. Ось, кстати, таку хорошу витягну, бачите?
Ну, щось маленьке.
Щось засік. Так, стоп, стоп, стоп. Оце неправильно складую. Ой. Стій, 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 стій. Прям так бахкає. Ну така. На верхній гачочок. Це те, що я обновив, мабуть. Дай гачок мені, а. Так, ну що ж, зараз покажу, дивіться. Ось саньочок надубасив тут лежить. Чи ти десь іще складав?
Не.
Ні? Ну так, непогано. Вон ось Даня. Ти злажував, Дань, чи це вся?
Та ні, не вийшло.
Да, ну все. Ну, пакував нормально. Ваня теж пакував в общий котел, да?
Угу.
Короче, такий ось, бачите, уловчик. От, непогано є. І хороша, є і менше. Ну, якось так. Отака рибалка. Дякую за перегляд. Чекайте нове відео. Пока-пока.